У якому місті краще жити у Німеччині? Поділюсь з вами своїм 10-річним досвідом життя у Німеччині. Як ви зрозуміли, що якесь одне місто назвати важко і сказати, ось у цьому місті жити краще всього. Бо є досить важливі фактори, на які вам слід звертати увагу. Багато моїх знайомих спочатку вибрали Берлін, бо знали тільки це місто, не враховуючи його специфіку і географічну розташованість. Перш за все, місто треба обирати, виходячи зі складу сім'ї, виду вашої професії, ваших майбутніх планів, наявності водійського посвідчення і авто, та також наявності житла у місті. До прикладу, якщо ви хочете швидко і просто знайти роботу, то вам треба дивитися на такі міста, як Штутгарт, Інгольштадт, Регенсбург, Франкфурт на Майні, Ульм та інші великі міста. Якщо вам не подобаються постійні дощі, то розглядайте південь Німеччини. Щодо складу сім'ї, можу сказати по відгукам знайомих, що у невеликих містах, скажімо так, до 200 тисяч населення набагато легше, ніж у містах-мільйонниках. В невеликих містах вам, скоріш за все, для сім'ї буде потрібно авто. Якщо ж вас цікавить рівень зарплати і великий вибір інженерної роботи, то, звісно, у великих містах, таких як Мюнхен, Гамбург, Берлін та або Штутгарт, ви їх знайдете. Продовження читайте в описі під відео.